Днями благодійний фонд «Фарм-варта» передав Березанській міській лікарні медикаментів на суму близько двох мільйонів гривень. Благодійників запросив у наше місто міський голова Володимир Григорович Тимченко. Всі ліки виробництва провідних європейських компаній, які в аптеках коштують недешево. Ліки від благодійників передадуть до стаціонарних відділень та лікарям поліклініки. Тож березанці у разі потреби можуть безкоштовно отримати потрібні медикаменти безпосередньо у своїх лікарів. Найближчим часом медичний заклад має отримати ліки для діабетиків. Засновник благодійного фонду Денис Шевченко пообіцяв і надалі допомагати Березанській лікарні.
Наш фонд працює трошки менше року. Я заснував його в серпні, в серпні минулого року, двадцять шостого числа він був зареєстрований. За рік неповний нашої роботи ми передали лікувально-профілактичним закладам, військовим частинам і певним військовим підрозділам, а також деяким центральним органам виконавчої влади, там як С Б У чи міліція і так далі, лікарських засобів на суму вже на сьогодні приблизно на сімдесят мільйонів гривень. А з них близько, це комерційну ціну, я кажу, ціни в аптеках, які от коли ви можете взяти будь-яку упаковку цих ліків, які тут представлені, взяти, прийти в аптеку і спитати. Всі вони зареєстровані згідно законодавства, всі вони мають термін придатності не закінчений, так, всі вони мають е, сертифікати якості виробників. Е, Я вам навіть таке жарт, жартома завжди кажу, знаєте, в аптеці ви купляєте ліки, і буває інколи ризик, що, ну, можуть, про, про підробки всі знають. Ми отримуємо їх від, від виробника, ми самі їх розмитнюємо і на своєму складі зберігаємо. У нас і безкоштовно даємо, і ще й настояще, да? Тому у нас трошки воно цікавіше. А сьогодні ми вам привезли лікарські за-, да, як, як ми до вас потрапили, ми працюємо по всій країні, працюємо зараз потужні всеукраїнські акції ведемо, я вам в двох словах скажу. Володимир Григорович особисто, мер міста, позвонив і задав одне питання. Скажіть, я чув, що от у вас фонд роздає лікарські засоби і так далі, хороші лікарські засоби, він в Вишневому там почув це, чи по телебаченню. А, а яка умова у вас, от, от ми б хотіли з вами співпрацювати, яка у вас умова? Я кажу, умова є одна, це цільове використання, тобто безкоштовна передача людям, які їх потребують. Це єдина умова, других нема, схем нема, откатів нема, ніяких там, ми не робимо бутафорію, да, як потім збирають і кудись їдуть, це залишається все вам. Дуже коротесенько, що ми вам привезли і на яку суму. Я сказав, що сімдесят мільйонів Україна, це приблизно біля двох мільйонів зараз стоїть у вас в комерційних цінах. Близько двох мільйонів гривень, там, ну, в комерційних десь мільйон вісімсот, мабуть, якщо порахувати. Це ціни аптечні, тобто людина може отримати і в аптеці, купити от, от приблизно такі ціни. Що ми вам привезли? Ми сьогодні презентуємо у вас чотири акції всеукраїнських, які фонд веде по всій країні. Перша акція називається е, Ваш зір, наше життя — це французька компанія Теа, Теа Лабортуар передала вам препарати для покращення зору, називаються вони Нутроф Тотал. Це препарати, які перш за все підтримують витривалість зору для людей, хто має працювати з перевантаженням зору. Тобто, починаючи зі снайперів в зоні АТО, хлопцям ми передавали, лікарі швидких допомог, взагалі, ой, лікарі, вибачте, водії, де і лікарі, хірурги, які довго оперують і мають зор концентрувати, за комп'ютером, в кінці кінців, хто довго працює, і таке інше. Оце препарати для покращення зору. Це, це така перша акція. Друга акція, ми її з вами вже почали, але трошки ми вам привеземо велику кількість препаратів, які сьогодні мають розмитнення пройти. Ця акція називається «Життя без болю». Вона, в принципі, в основному спрямована на людей похилого віку. Це препарати, зараз тут знаходяться американські препарати Бруфен, це знеболювальні препарати. Так, зараз також до вас приїдуть буквально от на днях, приїдуть діклофенаки в мазях і німесуліди, гелі теж в мазях. Це білоруські, білоруси нам надали. Дякую, дякуємо їм сусідам. Вони картоплю всі копати будемо і спини всіх поболять. Тобто будемо використовувати. Так? Це друга. Третя акція, яку ми ведемо, вона називається «Зима без хвороби». Ми для ваших дітей, перш за все. Дітей, ну ми так, я, буде визначатися сама і лікарня, і міська рада, кому, ну ми зазвичай в регіонах спрямовуємо це дітям, бо знаєте, яка ситуація з прививками. Ми привезли американські препарати Імунорікс. Це препарати, які покращують імунітет перед зимовим періодом, і дітям від трьох років їх можна давати. Вони там, по-моєму, з вкусом карамелі, навіть американці роблять так, щоб не так, як, пам'ятаєте, рибій жир ми пили для покращення, і його ніхто не хотів пити, а тут вони, наоборот, роблять так, щоб воно його цікаво було. А, Тобто ці, е, і, і бруфен в сиропчиках для дітей американської фірми Abbott, якраз теж це е, жаропоніжаючий і знеболювальний препарат. Е, так само ми вам представ... тут представлені препарати, е, дуже серйозний препарат, називається він Сомазина. От ми сьогодні з головним лікарем говорили і з начмедом ми говорили про що? Про те, що інсульт – це одна зараз з головних, ну, з великих проблем. І цей препарат Сомазіна в рамках акції «Інсульт без наслідків», він дозволяє людям відновитися після інсульту. Тобто всі последствия, всі паралізації і все інше, цей препарат дозволяє людині аклімація. Ну, так, такими словами простими. Да? Аклімація, бо це дуже велика проблема. Хорошу кількість препаратів передали, не будуть вистачати, десь поможемо. Це іспанський препарат з Барселони, компанія Феррер, Інтернаціональ, виробник. Тобто всі препарати, ще раз кажу, зареєстровані, вони всі відомі, в принципі, можна аналоги, ну, або на них подивитися. Також ціла група препаратів, там міротін, протимікробний препарат і так далі, і так далі, і так далі. По компанії Abbott там і кардіологія дуже серйозна, і Заптін, Теветен, ем, Алікар, там і для шлунково-кишкового тракту, я не знаю, Клацид вам привезли, чи не чуть-чуть, да, дали. Ну, тобто, тобто препарати це група, там американські препарати, це одні в світі, одна з компаній, ну, в принципі, Найвідоміших. І то, і то, то сьогодні у вас представлені тут Сполучені Штати, Франція, е, Іспанія, е, Білорусь, е, Індія, е, Німеччина вам приїде, Німеччина щось є, є, да? Німеччина, плюс ще приїдуть препарати протиалергічні. Я не буду вас перевантажувати всім цим, ну справа, просто хочу звернути увагу на те, що от перелік, то, знаєте, майже ну, дуже широкий спектр, від, починаючи від людини, якої інсульт, закінчуючи людиною, якій болить шлунок або щось таке. Ми вам їх передаємо безкоштовно, ми вам хочемо побажати одного, щоб, в принципі, вам не були потрібні ці препарати, щоб здоров'я дозволяло жити без всяких препаратів. Але ж друга частина побажання – це якщо у вас щось вже трапилося, у вас або у близьких, якщо депутати, то у виборців там, то щоб у вас завжди був інструмент якийсь, чим цих людей не просто добрим словом вилікувати, а ще й безкоштовними препаратами. Так що дякуємо вам, бажаємо здоров'я.
Ну що, шановні друзі, я думаю, що ми дійсно будемо дякувати шановному меценату за цю добру подію. Свого часу кожна людина дійсно переживає, відчуває те, що і виборці хочуть якусь певну допомогу, а саме основне, що лікарня. Лікарня – це той, той заклад, де надаються ті ліки, люди приходять, купляють, на жаль. Ну так не вистачає грошей. Зараз ми зможемо дійсно забезпечити ту громаду нашого міста, яка потребує цих лік. Я думаю, що це не, не один раз це буде.
Да, я, да, ми з ким починаємо, знаєте, ми завжди приїжджаємо, дивимося людям в очі, тому що треба зрозуміти, чи це людям потрібно, чи це нормальні люди. Бувають різні, скажу вам чесно, різні регіони, різні люди. Коли нормальна влада, як у вас, нормальна ліка- лікарська влада, нормальні люди, які зацікавлені, і видно по очах, що да, воно дійсно потрібно. І, і регіон не дуже багатий, давайте відверто. Це ж не Київ, або там Вишневе, або там, ну, там близькі якісь, або Харків, або Дніпропетровськ. А, то звичайно, тому що бюджет, от ми зараз з'ясували, бюджет на ліки на рік на лікарню триста тридцять тисяч гривень, це все разом з дезрозчинами, і, да?
Ну да, звичайно, з рентгенівською пленкою з усім.
Тобто, да, то загальне, да, то там ліків, там, я не знаю, двісті тисяч, тут десь мільйон вісімсот. От порахуйте, скільки річних бюджетів зараз знаходиться тут, і ми вам не те, що там обіцяємо, то ми вам гарантуємо, що ми будемо вам допомагати і далі, тому що навіть по деяких, от е, е, старша медсестра вона замовляє, вона знає, що деякі ліки ми чекаємо сьогодні розмитнення, і там нова партія вже може на наступному тижні надійде ще по, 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 по цілому спектру хвороб. Так що, да, звичайно, ми будемо допомагати.
Шановні друзі, ну ми не можемо певною мірою щось подарувати на сьогоднішній день, ми будемо готувати наступний подарок, буде краще, але в всякому разі я зачитаю те, що ми можемо сьогодні надати шановним людям. Це подяку виконавчий комітет Березанської міськради та депутатський корпус та лікарня щиро вітають і висловлюють подяку Шевченку Денису Сергійовичу, засновнику благодійного фонду за фу-, та фундатором фонду за надання матеріальної допомоги громаді міста Березань. Це вам ще, хай буде тобі, ну, чоловіку не дуже бажано, але це передаємо і вашій дружині.
Добре.
Вона теж разом працює.
Моя дружина, да, дякую.